Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми поговоримо про банківське майбутнє нової пошти. Ось якщо я вам скажу, що певна установа надає наступні послуги, здійснює грошові перекази в національній валюті, здійснює міжнародні перекази через системи Western Union та RIA, здійснює видачу коштів за платіжними картами, дозволяє здійснити оплату рахунків по реквізитах та видає кредити. То як ви думаєте, про яку установу йде мова? По опису даних послуг, перше, що спадає на думку, це якийсь банк або, як мінімум, небанківська фінансова установа. Але це не зовсім так. Усі перелічені послуги уже надає Нова пошта. Нова пошта досить сильно зайшла на банківський ринок України і вже не один раз в мережі лунали новини про те, що Нова пошта шукає можливість придбати банк, щоб мати свій необанк, або ж використати банківську ліцензію вже діючого банку для таких цілей. На початку дві тисячі двадцять третього року гендиректор NovaPay Андрій Кривошапко заявив, що NovaPay планує емітувати власні платіжні карти. А NovaPay – це компанія, яка входить до групи компаній Нова пошта. І ось декілька днів тому, а саме двадцять восьмого квітня, компанія NovaPay отримала розширену ліцензію ен бе у, яка дозволить їй надавати нові послуги фізичним особам і навіть корпоративному бізнесу. Якщо ж не перечислювати усі нові дозволи, які отримала NovaPay з цією ліцензією, а підсумувати їх, то NovaPay зможе відкривати і обслуговувати рахунки як і приватних, так і корпоративних клієнтів, випускати картки до рахунків фізичних осіб, здійснювати еквайринг для бізнесу, тобто безготівковий прийом платежів, забезпечувати перекази без відкриття рахунку, кредитувати, приймати гроші на рахунок і видавати їх. По факту, це зелене світло для нової пошти на розширення вже діючих існуючих фінансових послуг і більшого захоплення, власне, банківського ринку України. Маючи вже необхідну ліцензію, Нова пошта планує вже у третьому кварталі поточного року випустити свої кредитні карти, які, зі слів директора NovaPay, матимуть багато цікавих функцій, додаткових послуг і знижок. Станом на зараз у новій пошті є послуга отримання посилки в кредит, про яку я розповідав ось у цьому відео. Але це досить обмежений функціонал, а ось випуск кредитних карт сильно розширить такі можливості. Також карти чи рахунки можуть стати цікавими для приватних підприємців, які відправляють товари через нову пошту та отримують перекази. І, власне, з наявним рахунком у них буде можливість керувати такими коштами. Більше того, у NovaPay говорять, що в їх планах є й обслуговування бізнесу і, можливо, навіть кредитування. Тому це вже не стане сюрпризом, коли Нова пошта почне відкривати корпоративні рахунки приватним підприємцям чи Те Зе О Ве.
Я вам скажу, що нова пошта вже до цього готується. Я був здивований, коли наприкінці минулого тижня мені зателефонували з нової пошти і перепитали, чи знаю я, що в мене є кредитний ліміт і чи знаю я, як ним скористуватись. Коли лише посилка в кредит з'явилась у додатку нової пошти, то мій ліміт становив вісім тисяч гривень. А як виявилось, вони нещодавно збільшили його до двадцяти п'яти тисяч гривень. І це доволі немаленький ліміт, враховуючи, що навіть деякі банки вкрай рідко новим клієнтам одразу відкривають кредитні карти з лімітом вищим за двадцять тисяч гривень. Так ось, такими продзвонами, я підозрюю, нова пошта аналізує потребу своїх клієнтів у кредитних лімітах, можливо, навіть формує якийсь попередній список перших потенційних клієнтів на оформлення своїх майбутніх кредитних карт. Але це усе, ці всі нові зміни вимагають нового програмного забезпечення. Але воно вже є. NovaPay збирається запустити новий фінансовий застосунок, який буде інтегрований з поточним застосунком нової пошти. Ще навіть на початку лютого цього року гендиректор NovaPay Андрій Кривошапко заявив, що ем ві пі нового мобільного застосунку вже готове, і він навіть його вже тестує на власному смартфоні. Тому підозрюю, разом із виходом цього застосунку і одразу з'явиться можливість відкривати кредитні карти, і все це має відбутись вже у третьому кварталі поточного року. Враховуючи потенціал нової пошти з новою ліцензією, її клієнтську базу та технічні можливості, то при створенні своїх карт з доступними тарифами та цікавими бонусами на послуги нової пошти вони заберуть ласий шматок у банків. Адже ось вам приклади уже популярних кобрендингових карт. Райф і карта А Т Б, А-банк і карта А Т Б, Банк власний рахунок і взагалі виник під потреби Сільпо, Сенсбанк і карта Вигода з Епіцентром, А-банк і знову ж таки карта Вигода з Епіцентром, і усі ці кобрендингові карти доволі популярні. Кредитна карта від NovaPay в колаборації з новою поштою, думаю, буде мати шалену популярність при конкурентних тарифах. А банки будуть стояти осторонь і лише спостерігати, як в них забирають їхній же хліб. До речі, зайти на банківський ринок планує і Укрпошта. Ще наприкінці двадцять першого року антимонопольний комітет дав цій компанії зелене світло на подачу документів до ен бе у на придбання невеликого Альпарі-банку. Однак на цьому процес зупинився, і чутки були такі, що ен бе у проти того, щоб доля державних банків на ринку зростала. А так як Укрпошта – це державна компанія, то процес із придбанням Альпарі-банку застряг. Але питання щодо банківського майбутнього Укрпошти знову ж таки актуальне, адже держава розглядає долю конфіскованого у росіянина банку Пінбанк, і одним із варіантів, власне, є передача Пінбанку в управління Укрпошти. Але ен бе у все далі не готовий одобрити цю ідею, тому, мабуть, Укрпошта щонайменше цього року таки не стане своєрідним поштовим банком. Як висновок, те, що нова пошта стане своєрідним поштовим банком, це питання вже лічених місяців. Я думаю, що вони добряче так полоскочуть нерви класичним банкам і візьмуть свою немаленьку частку ринку банківського роздрібного бізнесу.
І вони вже готуються до цього. Новий додаток вже тестується, ліцензія вже є, продукти розробляються, і нам лише залишається дочекатись, коли Нова пошта оголосить про випуск своїх перших платіжних карт, щоб порівняти їх з вже існуючими на ринку. Ось такі новини про найближче майбутнє нової пошти. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!